Пау! Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб продовжити будувати свій літачок і нарешті, нарешті все-таки долетіти якомога дальше, якомога швидше і таке тому подібне. І в принципі, давай одразу ж перепровіримо, що у нас тут є. У нас є ось до Best Fuel, якраз таки те, що я хотів. До речі, тут є й Balloon Deployer, але ну, в мене не вистачає грошей, і чи встигну я їх заробити, це велике-велике запитання. Давай спробуємо прямо зараз, прямо негайно, поки там, в принципі, час є, то чому б і ні. Я не знаю, насправді, як швидко проходиться ця траса, але мені треба плюс-мінус, скільки? двісті сімдесят доларів, да? І я зможу купити отой Balloon Deployer. Я хочу хоча б просто, ну, подивитися, провірити, що це саме за штучка і що вона робить. А мені здається, чи мапу поміняли? По відчуттям, начебто, ну, не така мапа була перед цим. <laughs> І в мене, до речі, нарешті є гроші, можна розбитися. Слухай, походу тут ще й мапу міняють, ні? По відчуттям. От реально по відчуттям. Давай поставимо цю штуку, я не знаю, як вона працює. Зараз ми її і побачимо в цілому. Скільки ще хвилинка є, давай пробувати. Let's go. Ну, але я вже не встигну купити той крутіший пропелер. Ну, в принципі, ну, уже як буде, так і буде. Але мапу, походу, прям дійсно міняють, да? Кожен, типу, день, я так розумію. Прикольно. Ну, якщо це дійсно так і там мені не здається, знаєш, то це прям реально прикольно. Але якщо я помиляюсь, то це, звісно, ну, <laughs> неприємно. Але в цілому, да, да, диви. Цього раніше не було. Оце ось, оця ділянка з пісками і оцими якимись, що це взагалі таке, з-під землі щось. Воно було набагато дальше. А зараз ось якийсь уже ліс іде. Обалдеть. А, і ось тобі той. <laughs> Повітряна кулька. Прикольно. Щоб я зміг, типу, набагато дальше долетіти, да? Прикол. Вона, типу, трошки сповільнює моє падіння. Принаймні, в теорії вона це робить. І все, в принципі, долетів я скільки там, шістнадцять, по-моєму, чи то майже сімнадцять тисяч. Що насправді, взагалі-то, обалдеть, непогано таке, непогано. Але і, і все. Нема грошей. Де взяти гроші? Нема грошей.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Але, на жаль, в магазині, крім Better Fuel, більше такого, щоб цікавенького нічого немає. Є звичайні fuel can и, але чи потрібні просто вони мені? По відчуттям, неначе не дуже й топ. Отако чесно, то... Обалдеть, що я вообще <laughs> що я таке настроїв? Це просто жах. Ну ладно, але що ж поробиш? Ой-ой, забазікався. Не можна багато базікати, треба більше дивитися за маршрутом, скажімо так, бо це ж не дорога все-таки. А за тим, що в мене, в принципі, робиться перед носом, щоб нікуди не влетіти. І так як в мене, в принципі, бензилінчику стало вже ще трошечки більше, то я маю долетіти ще, ще дальше, а це значить, що заробити більше грошей. Yes? Yes. Можливо, навіть поставити новий рекорд. Було б досить таки цікаво, прикольно. Знаєш, що ще цікаво? А чи впливає на твою вагу кількість деталей, поняв? В теорії повинна була б, але як це працює насправді, хто його знає. Коли кулька розкриється, ну, ну, да, в принципі, трошки дальше, чим перед цим було, але, ну, все одно якось не, не так багато мені добавила ця, типу, Better Fuel. От аби був Best Fuel, оце було б, да, це, звісно, да. сімнадцять шістсот п'ятдесят я був долетів перед цим, а зараз е, долітаю вісімнадцять майже вісімсот. Там було сімнадцять сімсот дев'яносто сім. Хм, цікаво, цікаво. В принципі, скільки в нас тут є пропелерів? Є один пропелер, да? Ну, давай я його куплю. А, і я би просто їх, ну, ставив би, аби швидкість так-то була побільше. Навіть давай, мабуть, поставлю. Оце мені цікаво. Це повпливає на те, як я буду летіти? Типу, у мене ж з однієї сторони більше на один мотор. Але ні, це не впливає. Окей. Бо по суті, по суті, якщо так дивитися, то оці пропелери, вони впливають лише на то, як швидко ти долітаєш. Поняв? Але не збільшують е, розхід палива. Можна так сказати. Тобто ти в будь-якому випадку долітаєш до однієї тої самої точки, і дистанція, на яку ти пролетиш, вона залежить лише від бензиліну. А пропел... пропел... пропелери впливають лише на твою швидкість. Отак от. Я ж на, на мить забувся, як вимовляти і взагалі говорити. Нічого, це теж нормально, таке буває. Але дивись, на цей раз я якось. Е, я якось не так далеко долетів. Раніше впав, раніше. Ага, ага, запам'ятали. Обалдеть, надо бензилін, получається. Ну, все, зараз якраз буде restock. Опа. Better Propeller, balloon штука. Best Fuel, Better Wing, A sharper wing for better speed and control. Ага. Крила також впливають на твою швидкість. Запам'ятали? Обов'язково треба купити пропелер, і я оце думаю. А, дві Rocket Booster міг нажати. Нажати, кажу, купити. дві п'ятсот. Ну, чи встигну я назбирати дві п'ятсот? Це питання. Давай поставимо отако Better Fuel. М, І, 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 і. Купити ще один пропелер. Ну, давай по прикольчику. Нам, виходить, один пропелер треба отако сюди впихнути. Потім uh, Better Wing поки що я не буду ставити. Best Fuel треба поставити, але куди запит... Ну, давай таку <laughs> по приколу.
<laughs> Я не знаю. Ну, буде так якось. І треба ще й better fuel ів понаставляти. Йо-майо, ладно. Отако, отако. А тут ми зараз трошечки зробимо перестановочку. Ми зробимо отак от. І отак от. О! І полетіли. Щас ми летимо уже двісті п'ятдесят. Обалдеть. Я ж навіть щось трошки <laughs> в шоці від такої швидкості. Але це cool. Це cool. І дуже-дуже по-хорошому ще м, краще крил. Кращих крил подокупляти, бо вони теж збільшують твою швидкість, але при тому вони не затрачають паливо, поняв? Так що треба якось буде вилавлювати, треба буде вилавлювати. Ну, від себе то я зроблю все можливе, щоб їх, знаєш, якось забрати, купити і так далі, але ж, ну, сам розумієш, там повезе, не повезе, заспавниться, не заспавниться. Але в цілому, жік. Полетіли ми на кульки. І, в принципі, да, ми долітаємо далі, слухай. А, ну хоча да, що ж я дивуюся, скільки <laughs> каністр з бензином докупив. В принципі, воно й не дивно. І чи долечу до двадцяти одної тисячі? Да, непогано, навіть... Навіть двадцять одну шістсот я пролетів. Досить, досить таки непогано. Окей, є тисяча двісті, а Rocket Booster коштує дві тисячі п'ятсот, і чи встигну я його залутати, чи ні? Та, напевно, уже ні. Уже, напевно, все. Мені тупо не вистачить грошей. Я залутав тільки що вісімсот баксів, то це буде тільки дві тисячі. Мені треба буде зробити третю ходку, щоб заробити ще. Ой-ой-ой, це халепа. Це досить таки серйозна і велика халепа, насправді таким. Бо в мене не вийде купити той самий Rocket Booster. Хоча хотілося б насправді. Насправді хотілося б. Там було около десь двох хвилин до рестоку, коли я вилетів. Оце треба зараз буде зафіксувати, скільки м, по часу я пролітаю. То я так і ніколи не заміряв, як довго і далеко я взагалі летю. Ану, до рестоку залишилось сімнадцять секунд. Ну да, я ніяк не встигаю. Ех! Блін. Ну це, звісно, халепа. Хотілося б купити цю штуку, але в мене не вистачає грошей. Що я зроблю? О, він зареспавнився. І balloon шту... Ого, тут сток! Best fuel я, диви, скільки дали. І better пропелерів. До речі, better wing и. Сюди зразу по-любому. І можемо навіть щось якось нахімічити, да? Поки що не знаю, якось отако наліплю його. <laughs> Одне на одне. Але, ну, якось так і буде, що вже зроблю. Давай тако туди вліплю. О, давай отак. Диви, як воно гарно, да? Оп. І оп. О, обалдеть, чортоліт. І, і ладно, поки що більше нічого не буду купляти в цілому. Слухай, почекай, а крила мені не добавили швидкості. Це обманка! Може, я якось неправильно, типу, поставив їх? Надо буде потім з цим розібратись, слухай. Бо швидкості в мене, ну, не додалось. Я як летів оце двісті п'ятдесят два, двісті п'ятдесят три, то так і лечу. Хоча там було вказано, що я буду прям більше, типу, мати з того. Ех. Ну ладно, зараз у мене є мета. У мене є ціль, мені треба заробити, получається, півтори тисячі. М-м, і якось якомога швидше це зробити, щоб купити хоча б один, хоча б один Rocket Booster. Це прям супер-супер хочу, супер потрібно. Я даже Що, не долечу до свого рекорду? Ні? Да? Ні, до рекорду я долітаю, але, ну, все одно якась обманка виходить. І зразу нон-стопом отако ми летимо ще разочок, бо не можна втрачати ні секунди. Мені дали другий шанс, так би мовити, купити той Rocket Booster, так що треба по-любому якось встигнути. Там, правда, ще Best Fuel продається. Я дуже хотів би його, але, блін, де, де ж, <laughs> де ж я стільки грошей візьму? Поки що для мене це велике запитання, але мені треба около шестисот доларів, тому, в принципі, можна не летіти всю дистанцію. Можна буквально швиденько бім-бім-бум-бум. Та й нормально буде. І шістсот. Все, повертаємося. дві тисячі п'ятсот маю. Let's go. У мене навіть ще час в запасі, типу, є, навіть трошечки, навіть трошечки. І осталось у мене дванадцять цілих дванадцять доларів. Обалдеть. Зато в мене тепер є Rocket Booster. І давай зразу попробуємо. Бем. Зразу буста триста вісімдесят. <laughs> Обалдеть. Але буст насправді ненадовго. Буст насправді геть ненадовго. Яка він лабуда? дві тисячі п'ятсот. Та ну, серйозно? Жесть, може їх треба, типу, ставити багато, щоб від них був якийсь толк. Але якось, ну, поки що дві тисячі п'ятсот своїх він вообще не відбиває. По відчуттям. Так, поки в мене накапали гроші, давай я зразу отако повертаюсь. І хоча б візьму собі е, Best Fuel. Ось до. Да, бо якраз бачиш, залишалося вісім секунд. А мені бакса не хватає, мені бакса не хватає. Бакс, доляр. Ні, зараз буде restock, restock. А, хух, це осталось. <laughs> Я вже злякався, мені тупо не хватало. А чого я думав, що їх триста коштує? Жесть, я вже перелякався, а воно, бачиш, як. М-м, ладно, купляємо цю штуку. Так, і отут би мені розібратися тепер за цим всім приколом. Бо крила взагалі мені не додали ніякої швидкості. Чому? Я оце цього просто не зрозумів. Моменту. Давай ми заберемо ці ось до Better Wing. Ось до Бем. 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 Отако, типу, якось. А. І в мене. Ну ладно. Надо терміново заробити триста доларів. Ну, все одно, воно, типу, ніяк не впливає. Типу, походу, це просто мене обманули. А, так ось ж моє крило. <laughs> Я поїхав заробляти на ще одне. Ладно, давай вернемося. І переставимо його. Бемць і Better Wing ось дом. Оба, оба. Отак от якось. А чи можу я тепер оці якось пропелери, типу, ставити вище? Ну, на оце крило хіба що. Ну, давай якось тако по прикольчику, да. Заради цікавості поставимо так. Оп, оп. І Може попробувати посунути якось отако. Якось все одно нелогічно. Ну, ладно, хай буде поки як є. Best Fuel. Оце точно мені треба поставити. І, в принципі, та й все, я більше нічого такого і не, не поставлю. <laughs> Що ж я можу ще поставити? А є в мене ідея, чекай, я ось бачу якийсь, типу, момент такий цікавий. А ну, почекай. Мені треба блоки. Три штучки. Я ставлю сюди, отак, отак. Потім отак. Fuel can. А, а куди ж я його діну, той один fuel can. Ладно, почекай, подожди. Ми тут зараз будемо займатися трошечки косметичними моментами, поняв? Чисто заради приколу, чисто заради забави, бем-бем, якось типу. Fuel can. Чекай, отут можна прибрати. І отут отако поставити. Потім fuel can бемць. Типу, да? Best fuel бемць. Best fuel бемць. У мене залишається ще три оцих каністри. Чого три, взагалі не маю ніякого поняття. Але, ну, три то й три, що ж уже. Три то й три, коротше, ладно. Тако поставимо. І отаково, а, давай, знаєш як, отаку цю штуку прибираємо. Сюди ставимо can, чи can, неважливо мені. І сюди отаку balloon штуку. О, нормально? Апарат. І отут того з пропелерами оцими теж можна трошечки погратися. Отако. Отако, отако, отако. О, обалдеть, що за чортольот. Ти просто диви, це жесть. <laughs> Let's go. Давай пробувати. Ну, по швидкості, типу, він все одно, ну, не швидше, ні чорта. Він, наоборот, у мене тепер на один, типу, оцей крок повільніше став чомусь. Але що ж ти зробиш? Що ж ти зробиш? Ладно. А може кнопку бусту треба зажимати? Давай спробуємо, ну. Бем. Ну. Якось, наче й не особо сильно воно помогло, <laughs> поняв. Коротше, одного. Коротше, одного такого типу бустера дуже мало насправді таке. Ну, але ладно, що вже зробиш? Що ж уже зробиш? По відчуттям, до речі, напевно, ці ось до balloon штуки були б набагато-набагато профітніші, чим оцей Rocket Booster. Або, можливо, я якось неправильно його використовую. Хоча, здавалось би, як я можу його неправильно використовувати, не знаю. Оп, нова дистанція. Я долітаю трошечки дальше і майже долітаю до стіни. Окей, що у нас по цим штукам? О, слухай, тут, до речі, регулярно почало з'являтися ці всі штуки. М, прикольно. Тоді давай будемо поки що закупляти оцей весь бензилін, туди-сюди, якось отут будемо його ліпити все. Але, в принципі, це все ліпити ми будемо якраз таки вже в наступній серії. Звісно, якщо ви накидаєте купу лайків, а також підпишетесь на цей канал. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.